Несмотря на то, что украинская армия очень сильная, мощная, и, наверное, после российской армии она самая даже в нынешних условиях большая в Европе и обученная в рамках военных действий, все равно наши доблестные бойцы преодолевают это сопротивление. Наша земля — это не только Курская область, это и Донбасс. На самом деле, если брать единый народ, то наша земля и сама Украина, которая оказалась захваченной.
Мы же не по поводу помощи беспокоимся.
А по поводу чего? Прямого вступления в войну?
Украина нет. Не будет никакого прямого вступления.
А чего?
Украина в НАТО, значит, натовская инфраструктура еще ближе к российским границам.
Значит, а кто мешает им сейчас двигать инфраструктуру ближе к России?
Но кто-то мешает, они не движут эту инфраструктуру.
Правильно, они не движут эту инфраструктуру, потому что продолжаются
А как только Украина окажется в НАТО, инфраструктура, посмотрите на Финляндию, немедленно появится рядом с нами.
боевые. Но я вам скажу, Ольга, что даже если Украина не окажется в НАТО, вот, но сохранится режим Зеленского, никто не мешает натовской инфраструктуре при прекращении боевых действий продвинуться вглубь Украины. Для этого подписано достаточное количество двусторонних соглашений.
Может быть, и не мешает, но инфраструктура доселе не появлялась.
Не появлялось, потому что идут боевые действия.
А как только Финляндия оказалась в НАТО, там немедленно появилась инфраструктура.
Не потому.
И немедленно база НАТО прямо у наших границ.
Ольга.
Но ключевое. Агония у Зеленского, истерика у Зеленского. Можно по-разному относиться к происходящему, но тот факт, что он перешел к угрозам теперь уже и ядерного характера, отметили и на Западе. Это, правда, отчаяние, патовая ситуация для Украины. Он не знает, что делать, и пытается предпринять хоть что-то, осознав, что оказался, увы, в изоляции. А американцы в обмен на оружие просят людей. Мы давно уже осознали эту закономерность. Люди в обмен на оружие. Ну вот теперь и Умеров нам об этом сказал прямиком. Прошу.
Это абсолютно правда. И даже Залужный говорил о том, что мы там в своей речи надо будет, готовы и женщин мобилизовать. Почему нет-то? То есть я вам скажу, вот почему все-таки при всем при этом, при явном превосходстве, в общем-то, наших вооруженных сил мы продвигаемся не так быстро, как хотелось. То есть на всякий случай, если взять ну, такие же темпы, это вопрос даже не месяцев освобождения Донбасса, а лет, несколько лет надо сделать. Но если фронт не посыпется, он, скорее всего, посыпется. Но я к чему? К тому, что мы-то, вот смотрите, у них связь, обмундирование, техника, боеприпасы, все вообще, там нет ничего украинского. Ну вообще ничего. Управление войсками, нет ничего. А что там есть? Ну только тех, кого набрали.
Вот это да. Вот они, вот в этом они сейчас поднаторели.
Ну і далі продовжуємо говорити про Чорноморський флот, а саме про те, що були змушені змінити прописку. У Росії визнали втечу Чорноморського флоту з тимчасово окупованого Криму. У Росії визнали, що передислокували свій Чорноморський флот з анексованого Криму. Це сталося якраз таки через загрозу з боку українських дронів. Про це заявив російський сенатор та екс-гендиректор Роскосмосу Дмитрій Рогозін. Про це повідомляють російські ЗМІ, передають наші колеги з 24 каналу. Що ще відомо? А як якраз таки цей Рогозін визнав втечу ЧФ з Криму у Росію? Дмитрій Рогозін в інтерв'ю російському пропагандистському виданню «Московський комсомолець» розповів, що Чорноморський флот дійсно зазнав змін у бойовому застосуванні у ході так званої СВО. Чорноморський флот був змушений змінити, по суті, свою прописку якраз таки через те, що наші великі кораблі стали просто великими мішенями для безекіпажних катерів противника. Так заявив Рогозін. Ну і інших подробиць, на жаль, про передислокування Чорноморського флоту окупант ще не навів. Ну і до слова, також речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук 15 липня напередодні повідомляв, що з тимчасово окупованого Криму вийшов останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії. Це було якраз таке останнє, так би мовити, серйозне судно, яке ворог передислокував з анексованого українського півострова. Ну і також Плетенчук пояснював, що наразі у Росії немає особливого вибору, куди переміщувати свій Чорноморський флот, тому окупанти фактично були вимушені покинути Крим і перебазуватися в Новоросійськ, який не пристосований для подібних військових кораблів, адже на цій базі для них дійсно бракує причалів. Тобто теж пам'ятаємо, що про це говорили. Така наразі ситуація саме з Чорноморським флотом. Ну і далі будемо говорити про фронт, про те, що відбувається будемо говорити першочергово про Харківщину, тому що знаємо, там неспокійно, і дійсно про це ми постійно говоримо. І будемо говорити про те, що наші Збройні сили України відбили штурм росіян на Куп'янському напрямку, які намагалися якраз таки захопити переправу через Оскіл і розрізати плацдарм українських бійців. А про це повідомляє Нацгвардія. Ну і також вже є повідомлення про те, що було знищено 8 БМП та 3 ворожих танки, а також уражено 6 БМП.
Ліквідовано 21 окупанта, ще 26 є пораненими. Ну і штурм було відбито спільними зусиллями батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес», «Буревій», прикордонниками бригади «Помста», а також десантниками 77-ї окремої аеромобільної бригади. Тобто дійсно бачимо і дуже приємно говорити, що наші захисники та захисниці роблять успіхи на цьому напрямку і відбивають штурми росіян, тому що, на жаль, постійно говоримо про те, що рашисти намагаються наступати. Тож і далі більш детально будемо говорити про те, що було знищено величезну колону техніку, і якраз таки офіцер Збройних сил України поділився досить такими ексклюзивними деталями боїв на Харківщині, що там взагалі відбувалося. Там дійсно тривають складні бої, зокрема, як ми вже говорили напередодні, на Куп'янському напрямку, тому що росіяни намагаються просунутися до річки Оскіл по лівому березі. Для цього застосовують досить велику кількість техніки та особового складу. Ну і Збройним силам України, як ми вже зрозуміли, вдається тримати оборону. Про це розповів командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко, зазначивши, що противник має можливість активно застосовувати авіацію з керованими авіабомбами. Росіяни масово атакують правобережну частину Куп'янська. Ну і також Юрій Федоренко наголосив на тому, що Збройні сили України протидіють окупантам, однак, щоб остаточно зупинити противника, необхідні дозволи на застосування зброї партнерів. Тобто, знову ж таки, повертаємось до цих дозволів, які, на жаль, нам ще ніхто не надає. Чим більше ми будемо змушувати ворога переміщувати свою авіацію, тим менш інтенсивно він її застосовуватиме на передній лінії зіткнення, сказав командир батальйону ударних безпілотників. Ну і також дійсно розуміємо про те, що це є не досить, а це є надважливим, те, що дійсно ми чекаємо цих дозволів, які, на жаль, нам не надають наші партнери. Ну і також ще щодо завдання ворога, Федоренко підкреслив, що росіяни намагаються зайняти плацдарм на лівобережжі Куп'янщини, щоб потім вийти саме на напрямок Куп'янськ-Вузловий. Зараз основні зусилля противник скеровує в районі населеного пункту Кругляківка, там постійно тривають штурмові дії.